Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
У нас вже за лаштунками причаївся артист номер один в Україні Артем Пивоваров. Він дійсно зробив такий дуже великий прорив за останній рік. І нещодавно Артем у рамках проєкту «Твої вірші, мої ноти» презентував спільну роботу разом з відомою телеведучою Машею Єфросиніною. І вони виконали, поклали на музику вірш Михайла Семенка. І от, власне, Артем Пивоваров, він виконав вокальну партію, а Маша зачитала речитатив.
А я дуже дякую за Семенка, тому що це мій земляк, він же з Полтавщини, село Кибинці. Я був там у нього на батьківщині, бачив хату, де він народився. Так що, але він це дуже модний був колись, та, така людина, він почав український модернізм у, у поезії.
Костя, давай вже запрошувати. Артем Пивоваров просто зараз у студії «Сніданку».
Так.
Артема, будь ласка, запрошуємо.
Добрий ранок.
Я знаю, що ви...
Найкраща підводка, вибачте, я вас перебив, найкраща.
Да. І нескінченна, але ми закінчили.
Ні, мені подобається.
Ну, ні, молодий дуб, так.
Артем Дум, Дуб Пивоваров.
Дуб.
Добрий ранок всім.
Артему, знаємо, що буквально після
Сильний.
Дякую.
нашої цієї студії ви вирушаєте в турне, але поки що ми вас е, тут не відпустимо.
Так.
По-перше, як пройшла ця ніч?
А, то я думаю, як і, як у всіх в Києві, не спали, але нас це робить сильнішими, міцнішими, ми ще більш стійкі стаємо, матеріємо, як дуби.
Я вже бачу, що і нога краще, тому що останнього разу, коли ви до нас завітали,
Так.
О, точно.
то...
Так, так. Все добре, все добре.
Я просто бачила відео, як ви виступали от буквально там позавчора чи вчора на концерті, то стрибали добряче.
Дякую.
Все нормально.
Все, все добре, все добре. Лікар сказав, можна, все добре, все працює, як і раніше.
А от як колаборація з Машею Єфросиніною? Чому Семенко? Чи швидко вона погодилася? Чия це була ідея?
Я погоджуюсь з вами стосовно того, що Михайло Семенко, він був одним з найнестандартніших на той час поетів, на мою думку, на мою думку, і як і багато поетів того часу. Я зрозумів, що за цей період, за весь період, скільки я створював проєкт «Твої вірші, мої ноти», вже більше ніж там три роки, я працював зазвичай з артистами, з музикантами, з співаками і співачками також.
А давай подивимося, у нас, у нас є уривочок, як ви з Машею працювали.
І для мене це... Давайте.
І досі чую, як тремтить його рука у мене на плечі, легка, кохана. Люблю я море, люблю я хвилі, безсонний ранок, класичну тишу.
Класно. Слухай, ну це і для тебе теж була несподівана колаборація.
Дякую. Так, так, це виклик для мене, челендж, тому що я працював, зазвичай ж кажу, до цього з співаками, співачками, а з Машею було, було непросто, тому що вона не співає і вона декламувала вірш. Це для неї також був виклик, але, на мою думку, все вийшло дуже гармонійно.
А ще якісь колаборації неочікувані будуть?
Будуть.
Відкривай нам вже секретики.
Для того ж вони і неочікувані, щоб не розповідати.
А, тобто градус напруги ми тримаємо, так?
Хоча б натякни.
Так.
Він, вона співає.
Та і він, і вона, і будуть не тільки співаки і співачки, а й спортсмени, і культурні діячі, і актори.
Можна в чергу ставати, скажімо так, так? <laughs> Ну, от, а от факт, я не про те.
Ага. Костя хоче заспівати. Ти зрозумів натяк? А він не співає, до речі.
А
Співає?
Так.
можна, можна вже говорити відкрито, що нещодавно ти був на Сході, так?
Так.
Виступав перед нашими захисниками.
Так, не тільки виступав. Ми їздимо адресно, співпрацюємо вже більше, ну, під час повномасштабного вторгнення, вже другий рік, так, ми співпрацюємо адресно, передаємо автівки, амуніцію, різноманітні там прилади, військову техніку, і це все ми передаємо адресно. На цей раз ми поїхали на схід, так.
Ми бачимо
Ну і...
І більш за те, ми навіть взяли з собою масажну експедицію. Це мої товариші, які займаються масажем, і для них це було, кожен з військових дякував і казав, повертайтесь. Для нас це було прям надважливо, щоб ми не просто привезли, там передали е, амуніцію, дрони, автівки, подарували емоції через призму музики, так, але ще й в якомусь сенсі лікували не тільки душі, але й тіла наших військових. Тому
Слухай, а зараз буде такий, такий несподіваний масажний прийом, як ото, знаєш, натискаєш на те, на, на, на що не очікував.
від Кості.
так,
От, мова йде про е, «Голос країни», тринадцятий сезон. От е, ти
Ходять чутки.
так,
якось е, з цим пов'язаний, з цим проєктом,
Ні, дивись, ходять чутки, що ти, що ти можеш стати тренером «Голосом країни». Тобі ці питання задавали, ставили вже, ти від них відхрещувався, але у нас є відео, я пропоную зараз тобі подивитися.
так, так, так.
якого ніхто ще не бачив?
Ще не бачив. Давай подивимося, потім ще продовжимо.
Звісно, я повертаюсь, що я сиджу? Ой, хто ви? Чоловіче! Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Володимир Хоменко.
Я радий знайомству з вами.
Взаємно.
Від вас така класна енергетика. І з моменту, коли я повернувся, я вже це відчув.
Це відео, мені здається, що з трактів «Голос країни».
Окей, окей. <laughs> Вам здається так, да?
Скажи, будь ласка, ти стан...
Ну, добре.
чи ти станеш тренером ще одним «Голос країни тринадцять»?
А.
Ви ж розумієте, поки Артем думає над цим складним запитанням, ми всі є свідками, ну, маленького історичного моменту.
Я думав, що я прийду, буду розповідати про свій світовий тур, про концерти, про проєкт. Твої вірші, мої ноти.
Не заговорюй нам зуби. Тренер чи ні?
А, так.
Артем Пивоваров, ще один другий тренер, сяде в друге крісло «Голос країни тринадцять».
Так. Є. Ну добре, ну добре.
Кого будеш шукати в свою команду?
Ха, я, я буду шукати неординарних, сто відсотків енергійних, е, зухвалих, шалених сміливців, які будуть наполегливо працювати в напрямку розвитку нашої музичної індустрії, культурного фронту. І це, це буде, це буде дійсно дивовижно, на мою думку, тому що в мене є великий досвід співпраці з багатьма артистами, і не тільки мастодонтами нашої індустрії, але й з молодими виконавцями. Тому для мене буде виклик. Я шукаю музикантів. Я шукаю музикантів. Якщо ти музикант, і ти пишеш пісні, ти хочеш бути на сцені, ти відчуваєш, що це саме твоє місце, я чекаю на тебе. Ти знаєш, що від мене очікувати. Тому запрошую до себе. Вже заздалегідь запрошую до себе в команду.
Ну, а ми зараз вам нагадаємо пам'ятку, як це зробити, тому що це ж не, не кудись там написати.
Так.
Треба до п'ятнадцятого червня подовжено кастинг на «Голос країни», і якщо ви мрієте опинитися в команді Артема Пивоварова, то мерщій заповнювати анкети. Для того, щоб пройти онлайн-кастинг, потрібно заповнити анкету на сайті один plus one, кастинг one plus one U A у розділі «Голос країни» і завантажити туди, увага, відеоролик або посилання на відео свого співу.
Мені здається, що є трошки часу фактично хапати свою удачу за хвіст, тому що твоєю напарницею, це вже не секрет, є Юлія Саніна.
Так.
Третє крісло, хто сяде в третє крісло із тренерів, поки що залишається інтригою. Я сподіваюся, що ми дуже скоро дізнаємося. Я не знаю, чи знаєш ти, чи ні, чи маєш ти право розголошувати.
Я не буду, ви взагалі мене тут е, тільки що просто... Ну, добре. Я не розповім нічого.
Не розпов... Але, знаєш, от після того, як ти закликав всіх вже йти до твоєї команди, я впевнена, що ти готовий разом з твоїми підопічними експериментувати, це сто відсотків.
Ні. Все. <laughs> Сто відсотків, сто відсотків готуйтесь, готуйтесь, буде цікавий сезон, особливий сезон. І залишайтесь з нами, залишайтесь з нами.
Ми ще такого не бачили.
Так.
Артем,
Це був Артем Пивоваров, новий тренер, абсолютно новий, це ж вперше, так?
Так.
Ти, ти мріяв про це?
Звісно, мріяв, звісно, мріяв. Я візуалізував це собі. І я дуже Радий бути частиною цього великого проєкту, грандіозного, як на мою думку. І це дійсно новий виток розвитку і мене як е, творчої особистості, і можливість відкрити свої продюсерські навички, таланти, тому що багато хто знає, що я є артист-співак, але мало хто знає про те, що всю музику, яка є, я сам створюю. І взагалі я створив свій проєкт, тому мене є чим поділитись.
Ми вітаємо тебе.
Ну, ми, будемо дивитися сто відсотків.
Дякую.
Вітаємо усіх нас з таким цікавим придбанням і дуже захопливою перспективою. Це був Артем Пивоваров.
Новий тренер «Голос країни тринадцять», Новий сезон.
Дякую.
Повернемося за мить.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті от в світі. Траси назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.